Ну і куди ж без економіки? В Росії готують нове різке підвищення державних мит для бізнесу. Про це пише низка російських ЗМІ. Зазначається, що з дві тисячі двадцять шостого року платежі за реєстрацію літаків зростуть в десятеро, а мита на алкогольні ліцензії піднімуться на третину. Також запровадять додаткові збори навіть за продовження ліцензій чи зміни в реєстрах. За словами експертів, ці кроки – спроба Кремля наповнити бюджет після податкових реформ та зростання витрат на війну і державний апарат.
Недовіра до банків зростає в громадян країни-агресорки. Про це повідомила служба зовнішньої розвідки. Зазначається, що понад сімдесят відсотків росіян розміщують заощадження на депозитах сроком до шести місяців. Причина – побоювання через нестабільну ситуацію з економікою. Тому наразі росіяни прагнуть швидко отримати хоч якусь вигоду, остерігаючись довгострокових ризиків. Через це банки в Росії переглядають умови обслуговування та намагаються залучити клієнтів іншими пропозиціями.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами. Пане Іване, раді вас бачити.
Вітаємо.
Вітаю, пані Марія, пане Константине, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, надійшла чергова порція щодо російської економіки, і що ми бачимо там, простими словами, будь ласка.
Ну, простими словами, в Росії зрозуміло, що дефіцит надовго. І ми маємо проект бюджету Росії на наступний рік, але ж за законом там подається прогноз на ще два роки, і всі три роки, і наступні два після цього будуть з дефіцитом. Відповідно, коли є дефіцит бюджету, його треба за рахунок чогось покривати. А ем ве еф гроші Росії не дасть, як не дасть Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і інші міжнародні фінансові інституції. Відповідно, треба шукати або серед партнерів, але ані Північна Корея, ані Білорусь їм гроші не дадуть, бо нема. У Китаї вони є, але тут також не факт, що він їм дасть, тому що у Китаї і свої є потреби, плюс Китай прораховує ситуацію, що буде, якщо в Росії будуть суттєві проблеми, якби так не трапилось, що Росія тоді не зможе контролювати всі свої території, особливо ті, що вона забрала у Китаї сто двадцять п'ять років тому під час опіумних війн, тобто поспішати не буде, і виходить так, що Росія лишається внутрішнє джерело, це запозичення. Але запозичення Росія, по-перше, до них вже вдається, але по дуже-дуже високим відсоткам. Це призводить до того, що ось в згаданому мною проєкті бюджету Росії на наступний рік виплати на покриття оцих боргів, на обслуговування боргу, перевищують сукупні витрати на систему охорони здоров'я і систему освіти. Тобто, грубо кажучи, вчителі та лікарі в Росії будуть отримувати менше грошей, ніж Росія буде виділяти грошей на покриття тих самих запозичень через облігації внутрішньодержавного займу, які вона постійно робить. Відповідно, ця ситуація змушує державу шукати інші Джерела знаходження грошей, в принципі, вони є. Це, по-перше, невиплата пенсій, про що обережно вже говорять окремі пропагандисти в Росії, навіть олігарх Константин Малофєєв. А це скорочення заробітної плати, і ми це зараз бачимо, причому не лише на, скажімо так, різних підприємствах, не пов'язаних з війною, а, наприклад, на найбільшому, можливо, російському військовому заводі «Уралвагонзавод». Там на десять відсотків буде скорочення персоналу, а, тобто, щоб менше витрачати на зарплату. А далі це е, друк грошей. Це також варіант, але і так дуже багато друкують грошей. Постійно нагадую, що у цю війну Росія, я маю на увазі повномасштабну війну в, на початку двадцять другого року Росія входила з грошовою масою шістдесят шість трильйонів рублів, зараз у них сто двадцять трильйонів рублів, тобто майже вдвічі більше. Ще один варіант – це замороження внесків громадян на рахунках в банках. Тут сімдесят один трильйон можна забрати, але наслідки також будуть не, не дуже приємні. І виходить так, що це підвищення податків, воно лишається найбільш, скажімо так, бажаним, і Росія до нього вдається. І зверніть увагу, навіть за останній місяць, про скільки податків і зборів ми з вами говорили. І про податок на додану вартість двадцять до двадцяти двох відсотків з першого січня, і підвищення утилізаційного збору, і підвищення екологічного збору, і зменшення кількості груп з, скажімо так, з а, кращими умовами, так, з кращими умовами оподаткування. Тобто ми маємо, маємо цю тенденцію, і вона кожного тижня збільшується. Тобто от короткий діагноз того, що там є.
Але ж тут ще питання до того, що гроші під матрацами, вони не дають плюс для економіки. І те, про що ми казали напередодні та перед включенням, що росіяни просто бояться нести гроші в банки, тому що ти можеш не тільки там на депозит покласти якийсь відсоток заробити, а й втратити те, що ти вкладаєш. Це ж також впливає, власне, загалом на кількість грошей в державі, на банківську систему. Як це впливає?
Безумовно, Марія, дивіться, те, про що я казав, що варіант щодо замороження всіх внесків в банках, сімдесят один трильйон, він же на столі. І частково про нього вже ще два роки тому казав міністр фінансів Росії Антон Силуанов. Тобто люди розуміють, що якщо вони відносять гроші в банк, з певною ймовірністю ці гроші у них можуть забрати. Плюс вже зараз починається оця тенденція відтоку гроші, грошей з банківської системи, тому що Центральний банк Росії, він починає знижувати поступово ключову ставку. Але Це не дванадцять відсотків, які, за думкою очільника найбільшого банку країни Сбербанку Германа Грефа, потрібні економіці для зростання. Це шістнадцять з половиною відсотків. Водночас, як тільки Центральний банк почав знижувати, нагадую, що був двадцять один відсоток, потім двадцять, а потім одразу знизили до вісімнадцяти, потім сімнадцять, і врешті-решт не ризикнули знижувати на більшу кількість відсоткових пунктів, знизили на піввідсоткових пункта, але тим не менше комерційні банки миттєво реагують і вони знижують а, відсотки за депозитами. А як тільки ці відсотки знижуються, а слід розуміти закони економіки. Люди тримають гроші в банках за умови, що відсотки, під якими вони тримають ці гроші, вони перевищують інфляцію. А в інфляції зараз в Росії є суперечка, яка вона, тому що Центральний банк, звісно, говорить, що вона вісім відсотків, але окремі російські підприємці, такі як Дмитро Потапенко, говорять, що коли він вивчав інфляцію на продовольчі товари суто, то в нього виходив коридор з двадцяти восьми до тридцяти двох відсотків. Тобто не те, що вісім, там вісімнадцять нема. А, і виходить так, що коли оці високі відсотки, то громадяни інфляції, вони громадяни розуміють, що навіщо тримати в банку гроші, якщо оновлені знижені ставки по депозитам поступаються значенню інфляції. Тобто мета, основна мета, чому люди тримають гроші в банках, щоб обезпечити їх від інфляції. А якщо інфляція вища, ніж відсотки, значить вони не, не роблять цього, навпаки, вони також тратять гроші.
Угу.
І, відповідно, це мотивація виводити гроші з банківської системи, а це створює ризики для російських банків і може зробити банкопад в країні.
Пане Іване, я ось дивлюсь, осінтери звели відкриті дані по російському бюджету, дефіцит-профіцит, зробили певний графік. Тут є кілька років з двадцять першого, власне, по двадцять п'ятий. Я, друзі, на, на пальцях вам покажу. Якщо з двадцять першого по двадцять четвертий йде крива, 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 доходить до листопада і потім такий обвал в грудні. Зараз двадцять п'ятий, він навіть там дані до жовтня, і цей жовтень вже нижче, ніж оці всі грудневі обвали. Пане Іване, в мене буде питання, що ми можемо побачити в такому графіку в листопаді і, і власне, тоді дуже цікавий грудень чекає.
Безумовно, нагадую, що в грудні треба покривати всі ці борги, які і так суттєво збільшуються. А вже офіційно говорять, що дефіцит бюджету буде п'ять цілих вісім десятих трильйонів, майже шість, хоча це говорить Міністерство фінансів. А колишній заступник, перший заступник навіть голови Центрального банку Росії В'югін говорить, що буде вісім трильйонів дефіцит. І це якраз буде в грудні. Тобто гру... багато хто з великим побоюванням в Росії очікують грудня, тому що розуміють, що навряд чи знайдуться резерви. А ще давайте додамо інформації, що е, міністр фінансів Силуанов нам минулому вже тижні під час дискусії щодо бюджету на Державній думі, під час розмов про те, що є фонд національного благополуччя, сказав фразу, що забудьте про нього. Тобто виходить так, що там фонд національного благополуччя, м'яко кажучи, можливо, вже не існує. Принаймні, його ліквідна частина, на яку завжди орієнтується, тому що неліквідна частина має такі активи, які навряд чи можна колись реалізувати. А ось ліквідна – це те, що можна миттєво реалізувати. І ось виходить так, що ця цифра, яка, до речі, протягом щонайменше двох місяців в цьому році, оця цифра а, в ліквідної частини фонду національного добробуту, вона була нижча за дефіцит, який був на той період. Потім ситуація трошки змінилася, але всі очікують, що якраз в листопаді та в грудні все повернеться знов на попереднє значення. Взагалі, якщо ці дві криві, про які ви казали, порівняти, доходи і видатки бюджету, в березні і в серпні доходи перевищували видатки. Всі інші місяці, навпаки, видатки перевищували доходи. Тобто мінус, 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 і цей мінус, скоріш за все, буде ще більшим по завершенню листопаду. А що стосується грудня, то традиційно він суттєво злетить, як це було всі попередні роки, тому що багато треба чого закривати. І ось тут це нагадає про себе, тому не випадково Росія буде заходити в наступний рік з підвищеними податками. І це, дивіться, ще поки що нема наступного року, а вже говорять про те, що дуже сильно буде удар, і тому подивимось, наскільки Росія його витримає і чи довго вона зможе його витримувати.
Ну і ще одна тема, якою часто спекулюють росіяни, мова йде про експорт російської нафти, який скоротився до мінімального рівня за останні два місяці. Про це пише Bloomberg. За словами журналістів, зменшення морських поставок фактично виснажує військовий бюджет Росії. Точні дані про зниження обсягів експорту отримати важко, адже судна розкривають свої пункти призначення із затримкою. Близько тридцять п'ять відсотків вантажів за останній місяць перебувають на танкерах без зазначеного напрямку, а кількість ще не розвантаженої нафти продовжує зростати. Це знову ж таки про тіньовий флот, це знову ж таки про те, чого очікувати і як інші країни будуть далі співпрацювати з Росією. Ну і, звичайно, про санкції. Як ви думаєте, що тут може ще натиснути на Росію? Тому що е, можливості обходити і санкції, і ось ці правила знаходяться, на жаль.
Я нагадую, що санкції реально вступлять в силу через десять днів, двадцять першого листопада.
Угу.
А це період, який Сполучені Штати Америки дали для закриття контрактів з Лукойлом та Роснефтю. І, відповідно, після цього ми якраз побачимо, наскільки це буде потужний удар, тому що, безумовно, ці компанії, вони вже роблять змогу обійти ці санкції. Найбільш відома з них – це спроба продати Лукойлу свої зовнішні активи компанії «Гунвор». Але ми всі бачили реакцію Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, яка не просто сказала ні. Вони сказали, що ви маріонетка Кремля, і тому, звісно, ні. Тобто, іронія в тому, що завжди компанія «Гунвар» судилась, коли так її називали, так як її зараз назвали Міністерство фінансів США, ну, якщо вони хочуть судити з Сполученими Штатами Америки, ну, як то кажуть, самогубців достатньо в цьому світі. Тим не менше, ми бачимо, що вже є ефект, вже є просідання по вартості цих компаній. Подивимося, що буде після двадцять першого листопада. Тому що Сполучені Штати Америки, вони не збираються знижувати тиски. Навіть оцей візит Орбана до Трампа, він же показав, що, що Орбан заявив, що поки він прем'єр, а Трамп президент, у них буде позбавлення від цих санкцій на російську нафту. Але, знаєте, можливо, Орбан не збрехав. В якому плані, що в червні наступного року будуть вибори в Угорщині, і, можливо, ось якраз за рік а, не буде Орбан прем'єром. І, відповідно, цих санкцій не буде. Він же казав, що, а, верніше, для Росії, для Угорщини виключення санкцій. Тому що, фактично, коли він же сказав, що поки я буду прем'єром, Трамп президентом, ну, Трамп, Трамп то буде президентом, а ось Орбан, скоріш за все, не буде на своєму кріслі. І, відповідно, він завжди скаже, що я не збрехав, а хай мій наступник буде, як то кажуть, вирішувати цю ситуацію з тим, що санкції проти Росії будуть впливати і також на Угорщину. Так що тут будемо дивитись, але ми бачимо, що дійсно проблеми суттєво зростають, і оці всі проблеми в російській економіці, ще треба згадати про те, що там і оці звільнення, про які я казав, і зростання податків, і найголовніше, що зменшуються виплати федеральним бюджетом, верніше, з федерального регіональним бюджетом. І це вже призводить до того, що контракти на війну проти України, ось, наприклад, в Татарстані ще в серпні було три цілих одна десята мільйони, а в а, жовтні вже, вже вісімсот тисяч. З них чотириста, до речі, федеральний бюджет дає. Тобто ми бачимо, як всі регіони суттєво скорочують свої видатки, і це буде впливати не лише на контракти на війну проти України, це буде впливати на можливості взагалі забезпечувати розвиток своїх регіонів. А чим менше буде грошей у місцевих еліт, тим більше ці еліти будуть дивитись по сторонам, хто там може їх приютити. Ті, що межують з Китаєм, то ті до Китаю можуть побігти, а ті, що тюркські народи будуть нагадувати Туреччині про її ідею тюркського світу.
Дякуємо вам. Ну, будемо спостерігати дійсно на реакцію на те вже число, яке дуже скоро буде, і ми, можливо, побачимо ще одні результати.
Дякуємо.
Іван Ус, кандидат економічних наук та асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Спасибі.